Яку літеру треба додати, щоб 98 перетворилось в 72?
О, господи, зараз я думаю, думаю, думаю.
Угу.
Одну літеру додати. Ну, або відняти, або поділити. Ну, в мене в голові.
Добре, але 98 на що ти будеш ділити, щоб вийшло?
Та ні на що, мені треба тільки одну букву додати.
Ні, ні, ні на що.
Блін, це дуже складно.
Так. Скільки в абетці є букв?
32.
Добре. Скільки голосних?
Умовно. Ні, ну це вже питання дуже складне. А, Е, Є. Давай нехай буде 6. Одну з 26.
Так, це не голосна.
Да.
Добре. І в нас вийде 72.
Ага.
Прям максимально.
<laughs> Це зрозуміло, що все максимально просто. Так, а з 98 72. Ні, ну це бред.
Добре, згадуй просто знаки.
Ой, м'який знак тільки в нас є.
Ні, ні, просто знаки там у математиці.
Знак? Кому?
Ні. Ну, то що буде? 9,8 і воно не вийде 72.
Ну, я розумію. Боже, це просто дурістика <laughs> якась.
Але по факту.
Ви ж сказали букву, ну блін, по факту буква, реально.
Ну, яку букву треба поставити між 9 і
Ну, X, Х.